День добрий, шановні глядачі. І ось перед вами легенда радянського автопрома «Москвич А З Л К чотириста дванадцять тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. З красивими ободками і з оригінальними ручками. Це таке краще, ніж у новому варіанті, як на мене. І вона міцніша, ця ручка. І для користування набагато зручніша. Цей легендарний москвич, ну, ви бачите, що вже стан у нього не зовсім такий новий. Вже це старенький москвич. Він вже довгенько стоїть у дворі. Ще не було реставрації. Ось подивіться, як в нього решітка. Оце, оце от заводська оригінальна його решітка. Також треба її помити буде. Це ось такий москвич. сімдесят п'ять кінських сил з двигуном один і п'ять. Хороша робоча лошадка для сільської місцевості. Чотирьохдверний автомобіль. Раніше вважалася машина в ті роки автомобіль підвищеного комфорту. І я так вважаю. Ми багато їздили на москвичах і на ньому досить зручно таке переміщатися по дорогам. В ньому зручно сидіти в салоні, високий кузов, не б'ється головою, не б'ється головою об стелю, як у деяких вітчизняних автомобілів, не будемо називати, які це автомобілі. Всі прекрасно знають, що це за автомобілі. Тут що цікавого в цьому москвичі? Тут є досить цікава оригінальна панелька, торпеда, дивіться яка. Тут не така, як вже в новіших варіантах. Тут вона металічна. Металічна. Це торпеда. Це експортний варіант москвича. Тут написано англійською мовою москвич навіть усередині в торпеді. А ну, чи ми достанемо зараз? Там ось надпис є «Москвич». Це, бачите, це експортний варіант москвича. Це досить міцний автомобіль. Зараз він на ходу у мене, цей автомобіль. Тільки треба відремонтувати гальма.
Мотор тут добротний на москвичах, гарчить добряче. Ми його пробували ще перед зимою заводити. Треба було його перегнати у дворі, так реве, як трактор. Добряча ще машина це. Я думаю, його трохи підремонтувати і можна буде його ще експлуатувати. Бачите, які тут зеркала великі. Тут саме гарне це оці ободки, звісно ж. Ну, машина була покрита лугом, лужона вона була. Це вже трошки, звісно, пооблазила, пооблущувалася краска, фарба. Бачите, вже ось яке трошки прийдеться встановлювати покриття. Ну, в чому перевага цих москвичів, ну та також Жигулів? Тим, що ці машини досить прості в експлуатації. Тут мінімальний набір е, комплектуючих, не без перебора, так скажемо, без лишньої електроніки, без лишніх приборів, без лишніх датчиків. Все можна це, звісно, туди додати, якщо захотіти. Ну, тут невеликий смисл. Вон, на рульові тут, ну, тут, мабуть, не буде видно із того. На рулеві там А З Л К написано. Я не буду відкривати зараз машину. Написано А З Л К. Оце такі москвичі АЗЛКшні випускали. Тож є Іж чотириста дванадцять москвич, а це А З Л К. Це трохи не така модифікація москвича. Ну, ці машини, звісно, випускають. Вони міцніші, в них міцніший кузов і трохи збитий краще, ніж у нових е, автомобілів Москвич. Кузов більш надійний, він не гниє. сімдесятих років кузова, вони ще, дай Боже, а вже вісімдесят восьмих, отам дев'яносто першого ці кузова гниють як відра. А в цих москвичів ще кузова вони будуть ще довго в нормальному стані, не гнитимуть. Тут такий метал. Бачите, метал. О, чуєте звук? Оце звук метала. Це з залізнорудних металів зроблений кузов, не із чермету. Зараз випускають, ті, щоб останні модифікації були, вони випускалися з чермету вже, з переробленого металу. А це, бачите, який кузов. Міцний добротний автомобіль.